Один з найвідоміших музеїв світу, паризький Лувр, припинив роботу на добу. Причина – страйк працівників, які у такий спосіб домагалися від влади посилити охорону закладу, що потерпає від кишенькових злодіїв. Щороку музей відвідують до восьми мільйонів людей. Це притягує грабіжників як магніт. На туристів, які у середу хотіли подивитися на скарби Лувра, чекало розчарування.
We are very disappointed because we had bought our tickets in England, and uh, it looks as if there's no prospect until tomorrow morning of getting in, and we're due to leave tomorrow.
Я обурений. Ми придбали квитки у Великій Британії і скидається на те, що до четверга в нас немає жодних шансів. А в четвер ми від'їжджаємо.
So, ex, I'm very angry.
The children have been brought up in New Zealand, and it's their first trip to Paris, and the one thing they wanted to do was to see um, the Mona Lisa.
Мої діти народилися і виросли у Новій Зеландії, і це їхня перша подорож до Парижа. Вони так мріяли побачити Мону Лізу. Найбільш обуреними почуваються туристи, які подолали океан, аби побачити Лувр. Як ось, наприклад, подорожувальник з Бразилії.
Viemos aqui pro Louvre e tá fechado, não, um pouco desapontado porque
Однією з мрій було побачити Лувр, а він виявився зачиненим. Ми зупинялися у Парижі лише на два дні і в четвер їдемо до Амстердама.
estamos indo embora amanhã para Amsterdã e não conseguimos visitar.
Дуже шкода, що ми не потрапили до музею. Працівники Лувра скаржаться, що останнім часом у музеї почали діяти банди злодіїв, які грабують і персонал. Відновити роботу установи обіцяють у четвер.